Опана, народ, всім здоров! І перед початком відоса в мене є тільки одне питання. В якому положенні краще грати в компуктер? В такому чи в такому? До речі, на другій фотці оце я. Коротко про мою ситуацію, може, вона якимось чином схожа на вашу. Ви на фото і так уже бачили, скільки мені років, і повинні розуміти, що спина вже далеко не та. І сидіти порой декілька годин на тубереці ну зовсім не прикольно. Хотілося б, як консольщики, собі ввалитись на диван і грати в задоволення. Так, у мене є 5-метровий HDMI, який я періодично витикував з монітора, підключав до телевізора, але, знаєте, це настільки ліньки було робити, що я майже не юзав телевізор для ігор. І все одно продовжував сидіти на тубереці. Бо це, знаєте, перевтикати, вимикати комп перед цим, потім знову вмикати. Коротше, дуже багато дій треба було зробити, із-за чого це все просто було впадло. І для себе я знайшов вирішення проблеми. Ось ця коробочка має мене врятувати. Так, це HDMI спліттер. Їх в інтернеті мільярд штук, різних, в основному якісь ноунейми. Для якихось потрібно додаткове живлення, для якихось ні. Якийсь підтримує 4К, якийсь ні. Якийсь коштує 300 гривень, а якийсь більше 2000. Я, враховуючи свою пенсію, купив саме за 300. І при цьому отримав більш-менш відомий бренд, підтримку 4К і так далі. Але як я купив його за таку вартість? І так, запам'ятайте, в Гуглі пишемо Вікіпедія, в Вікіпедії пишемо Google, для того, щоб знайти посилання на google.com. А там уже пишемо назву нашого спліттера і оцінюємо ціни. Я, до речі, ще собі до комплекта купив два HDMI кабеля по 2 метри. І зараз покажу вам професійно накреслену схему підключення. А ось як виглядає ця міленька малесенька коробочка. І подивіться, до речі, які прикольні наклейки йшли в комплекті. Ну, а ось, до речі, порівняння розмірів для людей таких, знаєте, попроще, чи що. Ну, а це вже порівняння для людей, які, скажімо так, із багатої сім'ї. В мене, до речі, і так уже є другий монітор. Ви, мабуть, подумаєте, що я його використовую для роботи. Ой, блін, що ця хрінь тут робить? Вже не хайпово. Я просто коли щось роблю на основному моніторі, будь то граюсь, чи роблю якісь там 3D-модельки, на додатковому моніторі я просто врубаю якісь відосики на Ютубі. Окей, діємо тепер по плану, по нашому супер крутому чертежу. Підключаємо перший HDMI кабель. Ось він чорненький вже там втикнутий. О, блін, краще б ви цього... Йопересете, краще б ви цього не бачили. Ну і цей кабель ми втикаємо в вхід input. До речі, дивіться, як прикольно заколхозив. І вже, до речі, підключив 5-метровий кабель, який буде йти до телевізора. І останнім я увікнув кабель, який буде йти до мого монітору. Спліттер приколхозив саме тут, тому що банально тут буде зручно натискати на клавішу для того, щоб перемикатись між монітором і телевізором. Так, на моніку зображення є, наче все окей, наче все виглядає як і було. Натискаємо на кнопочку.
На моніторі зображення згасло. Ну а на телеку все з'явилося, але ви можете бачити, що всі ярлики просто поперемішувалися, але з цим нічого не поробиш, воно так працює на 10-й вінді. І так, давайте ж затестимо Возьмака. Так, на моніторі все окей, натиснули на кнопочку, дивимося, що відбувається в нас на телеку. Джерело PC успішно виявлено. Але так, гра зараз виходить звернута, її треба розвернути. І обана, все окей. Ну а так як у мене монітор Full HD, а телевізор 4К, ми вже можемо змінювати розширення. Так, це, звісно, прикольно грати в 4К Відьмака на телевізорі, але мені капець як не вистачає плавності. Ні, це трендець. 20-30 FPS це зовсім не моє, тому, в принципі, можна ставити 2К. Зі свого дивана ви все одно не побачите різниці, а грати буде набагато приємніше. До речі, характеристики мого компуктера будуть в описі, якщо я, звичайно, не забуду їх туди додати. Ви, до речі, могли побачити, що це відео я записував ще 29 червня, я трішки спалив свій монітор з датою. А зараз уже 26 серпня, це саме момент, в який я записую свій голос. І я з повною впевненістю можу вам порадити цей спліттер. Він не урізає якість зображення, він не урізає FPS у ваших іграх. Все виглядає суперово, так само, якби я просто втикнув би HDMI кабель зі свого компуктера в монітор або в телевізор. Лише є одна відмінність: мені тепер не потрібно перевтикати 5-метровий HDMI кабель зі свого монітору і перетягувати його до телевізора. Тепер ці всі маніпуляції з вимкнення комп'ютера, перевтикання кабеля, це все зараз замінилось на натискання однієї клавіші. Тому, чуваки, у кого така ж сама ситуація, я вам можу на всі 100% радити таку прикольну коробочку. Тим паче, що вона коштує не так і дорого. Ну і вам всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь цікавий комент, можете задавати якісь мені питання з приводу цього спліттера, я на все відповім в коментах. Тому ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!